Вечерю Господню, будемо приймати участь у вечері Господній, будемо згадувати смерть і страждання Ісуса Христа. Але перед тим я хотів би поділитися деякими думками і поділитися на одну таку тему. Я би хотів би поговорити сьогодні трішки з вами про втрату. Думаю, що кожен із нас в більшій мірі, меншій мірі зустрічався із якоюсь втратою. Втрати бувають самі різноманітні. Можна втратити якісь матеріальні цінності, можна втратити роботу, можна втратити якісь здоров'я, можна втратити звичний спосіб життя, можна втратити навіть когось з рідних і близьких. І війна, яка прийшла в нашу країну, вона принесла дуже багато втрат. Дуже багато втрат. Люди повтрачали своє житло, звичний образ життя, повтрачали навіть своїх рідних. І втрати вони несуть розчарування часто. Втрата часто несе багато питань. Втрата, вона, на втраті люди часто ламаються. Через втрату люди можуть впасти навіть в якусь депресію, навіть щось, ну, мати ось таке занепокоєння і ось зупинитись на цій втраті і далі ніби життя не може продовжуватися. Я би хотів би звернути на деякі моменти увагу, можливо, саме на уроки втрати. Тому що кожна втрата, вона має якийсь урок. Бувають втрати, звичайно, по нашій якійсь такій, як її назвати, необережності. А бувають втрати, ті, які від нас не залежали. Ми навпаки оберігали, ми хотіли зберегти, ми піклувалися, щоб все було добре. Але ми втратили те, що любили, те, що нам було, скажімо, мало для нас якусь цінність. І саме про такі моменти я би більше хотів би звернути увагу і про деякі, скажімо, уроки таких втрат. Перша церква, вона була в Єрусалимі заснована, коли Святий Дух зійшов на церкву, апостоли почали проповідувати, люди почали примножуватися, церква почала зростати, служіння почало розширюватися, і, казалося, було все прекрасно, все чудово, всі задоволені. Але одного дня прийшла і сумна новина, і в церкві, ось цій першій церкві, відбулася втрата. Відбулася втрата. Ця втрата відбулася тоді, коли одного із братів убили.
Одного із братів убили. Це був Стефан. Молодий служитель, служитель, який був обдарований і словом, служитель, який мав хороші організаторські здібності. Він був дияконом у цій церкві, одним із дияконів церкви. Він служив і людям, і також проповідував. І одного разу, коли він проповідував в одній із синагог, юдеї почали з ним спорити. І написано, що вони не змогли протистояти мудрості Духа Святого і Слову, і вони знайшли лжесвідків, які сказали, що ось Стефан, він, значить, говорив хулу на Бога, і він говорив про те, що проповідував того, хто відмінить закон, відмінить, перемінить звичаї. І, скажімо так, підбурили народ і інших впливових людей, і його побили камінням. Його побили камінням. Я думаю, що для першої церкви, та будь-для, ну, якої церкви, яка втратила служителя свого брата, з яким ви ось спілкувалися, яким ви разом працю робили, який ваш друг був, хто вам був близький, і ось така новина, що його ось тільки що чи вчора побили камінням. Я думаю, що ця справа була, ну, непроста. Цю справу описано в Діяннях, 7 розділ з 54 вірша, написано такі слова. «Слухаючи це, вони розлютилися в серцях своїх і скреготали на нього зубами, а Стефан, сповнений Святого Духа, глянувши на небо, побачив славу Божу й Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: Ось я бачу небеса, що розкрились, і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога. Вони ж, закричавши гучним голосом, позатуляли вуха свої і одностайно кинулися на нього. І, вивівши його за місто, стали побивати його камінням. Свідки ж поклали свої одежі біля ніг юнака на ім'я Савл. І побили камінням Стефана, який молився і говорив: Господи Ісусе, прийми дух мій. І, ставши на коліна, викликнув гучним голосом: Господи, не вважай їм це за гріх. І, сказавши це, упокоївся. Савл же, схвалюючи вбивство його, того дня сталося велике гоніння на церкву в Єрусалимі. І всі, крім апостолів, розсіялися по різних місцях Юдеї та Самарії. Стефана ж похоронили люди побожні і вчинили великий плач по ньому. Ось така історія, сумна історія, історія втрати, коли перша церква ось пережила таке. Казалося, воно якось нелогічно, воно неправильно. Ну чому молодий служитель, тоді, коли церква тільки, ну, почала розвиватися, коли тільки потрібно служителі, і ось оцей служитель, він відходить. Цей служитель залишає взагалі церкву.
І питання можуть бути виникати. І ось такі уроки втрати, які ми можемо бачити, і от що ми можемо бачити. І на що я хотів би звернути увагу, це те, що Бог заміщає втрату. Бог заміщає втрату, дорогі друзі. І якщо ми подивимося на життя першої церкви, і Стефан, він був служителем церкви, але Бог не залишив церкву без служителя. Бог дав іншого служителя. Знаєте кого? Ім'я його вже згадувалося. Це був Савл. Це був Савл. Той, який потім стане апостолом Павлом. Той потім, який стане великим місіонером, і ми сьогодні його послання читаємо із Євангелія. Але був момент, коли апостол Павло, точніше, коли це був ще Савл, він ось був свідком такої історії, він одобряв це, і він, скажімо так, благословив вбивство Стефана. Можливо, ця історія в житті апостола Павла також мала свій відбиток і свою пам'ять про те, наскільки Бог його помилував. І, можливо, в його покаянні і в його посвяченні ця історія також мала якийсь вплив. Але Бог заміщає цю втрату. Бог посилає іншого служителя, який трудився, який працював, який приніс багато плоду. Коли ми бачимо історію, наприклад, з Мойсеєм, Мойсей, ну, прийшов час, і Мойсей помер. Але був даний інший служитель, Ісус Навін, той, який ввів вже ізраїльський народ в обітовану землю. Але з Мойсеєм історія була трішки не так, якби, скажемо, як ми можемо бачити, ну, зазвичай, коли людина старіє, потихеньку вже відходить від служіння, потихеньку вже, ну, скажімо так, на пенсію і на згасання йде. Мойсея було не так, тому що Мойсей у своїх 120 років він мав чіткий зір, здоровий розум, і всі сили були при ньому так, як і 40, і 80 років назад. Це була особливість Мойсея, Бог дав йому таку особливість. Тому ось втрата Мойсея була дійсно втратою для ізраїльського народу. Але Бог не залишив, Бог дає таку те, що замість Мойсея стає інший служитель, який вже провів і ізраїльський народ в обітовану землю. Коли пророк Ілія був забраний на небеса, замість нього став інший служитель, Єлисей. І далі він продовжив служіння Ілії, і також не Єлисеєм було сказано і пророчество, і чудеса були, і він виконував свою місію в своєму народі. Тому Бог заміщає служіння, заміщає служителів.
І втрата заміщається. Ще один момент, на який я би хотів би звернути увагу, це те, що Бог знає час і місце. Ми обмежені в просторі, ми обмежені в часі, ми бачимо ситуацію ось тут і зараз, і оте, якою вона є, ось така ситуація, отаку ми бачимо і все. І для нас ось тут ось дуже важливо зараз втрата, я не знаю, що робити. Я не знаю, чому це трапилося, і багато питань у нас виникає. Але Бог дивиться не так. Бог за межами часу. У Бога є свій погляд. І те, що відбувається з волі Божої, воно не може бути помилкою. Ми можемо знаходити багато таких моментів. І, наприклад, з життя апостола Павла, він переживав багато труднощів в своєму житті. Він переживав, коли він був неодноразово, на нього були, скажімо, замахи на вбивство, неодноразово він був в таких смертельних небезпеках був. Але його життя йшло по Божій волі, він його довірив, був в Божі руки, і воно так проходило. І одного разу апостола Павла садять у в'язницю. Під варту взяли його. І суд затягувався на декілька років. І апостол Павло під вартою, він обмежений, він десь, ну, закритий десь. Казалося б, що треба, щоб цей брат проповідував, треба, щоб він робив служіння. А тут ось так з ним. Неправильно. Але і те мало своє місце. Сказано було про апостола Павла, Бог засвідчив, що це мій вибраний сосуд, який багато постраждає за моє ім'я, якому належить проповідувати правителям, царям і народам. І от коли був апостол Павло у в'язниці, ув'язнений, да, то саме оця місія і виконалася, коли він проповідував правителям і царям. Його <clears throat> буквально ми можемо із дій святих апостолів чотири правителі можемо перечислити, яким був, ну, кому проповідував апостол Павло. Це був перший правитель Фест, потім Фелікс, потім цар Агріппа. Це взагалі цікава історія, коли були зібрані правителі, були зібрані впливові люди, було ціле таке, ну, судова справа була така, як якесь шоу ціле. І апостол Павло їм проповідував, розказував їм про Євангеліє, про Ісуса Христа, про суд, про Воскресіння. Про все це апостол Павло їм проповідував. І на кінець він, апостол Павло, був перед самим кесарем, і самому імператору проповідував, і було засвідчено з уст апостола Павла про Євангеліє і про Ісуса Христа. Можливо, по-іншому б не можна було би зустрітися з тими правителями, але ось був такий момент, і це відбулося. І коли був апостол Павло у в'язниці, він написав листи, які сьогодні ми читаємо. Можливо, вони б не були б написані, але вони були написані, і ми сьогодні читаємо їх.
Коли Іосиф, його продали брати в рабство, він таку втрату поніс. Потім його продали як раба в Єгипет. Пройшло трошки часу, наче життя наладилося, його купив впливовий чоловік. Пройшло трохи часу, знову він потрапляє в в'язницю, знову через якусь таку зраду, через наклеп. І пройшло багато років, коли Іосифа вивели вже з в'язниці, і Бог поставив його бути правителем. <clears throat> Але коли Іосиф уже позвав свою сім'ю, тому що був голод, свого батька, своїх братів, тоді він сказав: «Тепер я бачу, що належало мені, щоб я потрапив у Єгипет, щоб така історія мого життя склалася, що це послужило на спасіння моєї сім'ї і моєї родини». Коли Рут втратила свого чоловіка, своїх синів, вона пішла за своєю свекрухою Ноємінню і прийшла до народу, який був не її народ, і вона повірила в Бога, який мав цей народ. Це був ізраїльський народ, який поклонялись живому Богу. І вона знову вийшла заміж, і вона стала прабабусею царя Давида і зайняла своє місце у родословній Ісуса Христа. Можливо, вона про це не думала, можливо, вона не знала цього, що такий буде, скажімо, поворот її в житті. Але це відбулося, і це мало свій відбиток навіть у Слові Божому в Біблії, який є закарбований, і ми сьогодні це читаємо. Ще одне, що хотів би звернути увагу, це те, що втрата, вона вимагає такого перезавантаження, переосмислення, переоцінки. Ми звикаємо, щоб ми йшли по звичній для нас колії, по звичній дорозі, так як ми розрахували, так як ми передбачили, так як ми ось собі запланували, отак нам, ну, хорошо, коли так все відбувається, так все добре. А що, якщо не так? Що, якщо дорога, по якій ми йдемо, вона стирається і немає? У нас виникає багато запитань, треба якось по-новому, тепер треба щось інше робити. Тому, коли ось відбувається така втрата, то часто нам приходить те, що нам потрібно переосмислити цінності, переосмислити стосунки з Богом, переосмислити взагалі життя. І саме так відбувається в тяжких моментах в житті. І Давид про це також писав, і в одному із псалмів він написав, Псалом 138, 23-й вірш, такий відомий текст, написано так: «Випробуй мене, Боже, випробуй і побач серце моє, досліди думки мої і подивись, чи не на шляху я беззаконня і чи на добрій дорозі я. Якщо ні, то настави мене на путь вічну».